Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання: Запорізька атомна станція, чи є загроза вибуху, виходу радіації у воду, зараження навколишньої території і взагалі які плани у рашистів стосовно Запорізької атомної електростанції. Скажіть нам, вищі сили. Чи буде вихід, чи буде вибух? Чи буде вибух? Скажіть нам, будь ласка. Ой, бідний завод. Там є тіла загиблих, мертві люди. Взагалі злочини, чинилися злочини от на заводі, і рашисти не хочуть, щоб про це було відомо. Також є бранці, заручники, ці люди, працівники, ой, вибачте, Запорізької атомної станції. Тут тіла загиблих, їх вбивали, катували. Там щось стосується заручників. От. Я не бачу, щоб був викид радіації і забруднення навколишньої території. Я більше бачу, що росіяни залишать там невелику кількість людей. Завод, о, Запорізька атомна електростанція, вона замінована, а так, росіяни закрили шлях. Кудись вони будуть відходити, тікати з заручниками. От стосовно людей йде жорстокість з заручниками і відхід, ну, але їх все одно буде Верховний суд, нікуди вони не дінуться, оця їхня дорога все одно зустрінуть їх.
Буде деокуповано Запорізьку атомну станцію. Ворог дуже щільно мінує. Планував раніше зробити бійню, там бої, бойові дії. Ні, не буде робити. Закриває всі дуже сильно всі дороги, всі шляхи, відтягує час, вивозить тіла, вивозить людей. От, і будуть домовленості про те, щоб він віддав цих людей, полонених з Запорізької атомної станції. І буде ціла операція про те, щоб Верховний суд здійснився. Скажіть, будь ласка, вищі сили, коли саме деокупують Запорізьку атомну станцію, коли звільняють людей і станцію? Третє число. Буде йти дощ уночі. 3 числа почнеться, відкриються дороги, шляхи якісь до станції, і ворог буде тікати звідти. Ну, це буде мирний шлях. От мені йде мирний шлях, що там не буде бойових дій, що не будуть обстрілювати саме електростанцію. Змінилося те, що ворог планував, це все змінилось. Були в нього такі ідеї, щоб чинити там бойові дії. Ні, він на колесах, він тікає, він відходить. Тут поступово-поступове розмінування, звільнення станції від рашистів. Це буде довго тривати. Заперечую, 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 заперечую весь негатив, заперечую, заперечую. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую, заперечую весь негатив, що чинили рашисти, росіяни на заводі, ой, вибачте, на Запорізькій атомній станції. Повертаю їм назад всі смерті, вбивства, гвалтування, катування, тортури вертаються їм назад. Тому, хто це робив, буде так. Більше не можуть росіяни тримати в окупації Запорізьку атомну станцію. Відходять, тікають, буде так. Хоча, можливо, ще така наші військові можуть застосовувати якусь зброю, але це буде точно по рашистам. Є таке. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть одвернути росіян від Запорізької атомної електростанції, одвести, зламати повністю всі їхні плани по підриву, застосуванню вибухівки на Запорізькій атомній станції. Рашисти не можуть, тікають, лякаються. Більше нема політичної волі, перекриваю. Робити мінування, підриви Запорізької атомної станції. Відходять росіяни, тікають. Буде так. Бояться. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити Запорізьку атомну станцію від вибуху, від витоку радіації, захистити навколишніх людей, території, водойми, ріки, щоб не було забруднення радіацією. Прошу відвернути на віки вічні росіян від Запорізької атомної електростанції, де буде так. Відвертаю ворога на віки вічні по іншим дорогам. Пускає, тікає, лякається, більше не може тримати в окупації Запорізьку атомну електростанцію. Де буде все сказане, здійснено. Прошу вищі сили, допоможіть нам захистити наших людей, цивільних, військових, всю землю України і світу від радіації, від рашистів. Захистіть, будь ласка. Дякую за допомогу. Дякую за увагу.